Коли мені було шістнадцять років, тато говорив постійно одну фразу: навчайся, навчайся, розумним людям відкриваються двері, відкривається простір, розумні люди досягають поставлених цілей і отримують всі блага. Сім років навчання, три вищих освіти дали мені зрозуміти, що кінцевої точки в розумності, по-перше, немає. По-друге, що навколо мене дуже багато розумних людей, які знають, як робити, знають, що робити, пишуть дисертації, наукові, але при цьому живуть на державні виплати пособі. Двері не відкрились їм. Що ж, я дійшла до висновку, що не у розумі справа, але відсутність інтелекту розумового, а я не про емоційний, також заважає людям. Але те, що дає людям свободу, це не тільки розум. Це й вміння керувати своїми емоціями і жити в легкості. Мало бути розумним. Потрібно ще вміти відпускати, проживати і насолоджуватись життям.